Рада вітати всіх глядачів телеканалу Вінниччина. Мене звати Вікторія Дмитриєнко, і зараз я з радістю розповім вам точний прогноз погоди на середу, 17 травня. На Вінниччині очікується хмарна погода, про що повідомляють синоптики. І зараз я розповім більш детальний прогноз погоди на цій території. Протягом усього дня на заході області прогнозується хмарна погода, але без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 23 градусів, вночі очікуємо близько плюс 12. На півночі очікується хмарність, опади не прогнозуються. Температура повітря вдень сягатиме плюс 25 градусів, вночі температура плюс 12. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 25 градусів вдень та плюс 10 градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном +38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна погода на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме 23 градусів вище нуля, вночі – плюс 11. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність. Час від часу відчуєте легке покрапування дощику. Температура повітря вдень – плюс 26 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 11. Протягом дня відзначимо хмарну, але бездощову погоду на території Вінниці. Температура повітря вдень – плюс 26 градусів, вночі градус сягатиме плюс 12. Не забуваємо, що ми можемо підняти собі настрій навіть у похмуру погоду, просто усміхнувшись. А наш рідний телеканал Вінниччина буде радо вітати своїх глядачів у будь-який час. До зустрічі!